Realme п'ятнадцять Pro, а також сьогодні згадаємо і про базовий Realme п'ятнадцять. Що стосується дизайну самого смартфону, в першу чергу версії п'ятнадцять Pro, то він, як на мене, майже ідеально балансує між прямими гранями та загнутими краями, і завдяки цьому відчувається він ще тонше, ніж є насправді, хоча й загалом він доволі стрункий. В середньому це сім цілих вісім десятих міліметра в товщині, і вага при цьому сто вісімдесят сім грамів. В той же час базовий Realme п'ятнадцятої серії без приставки Pro має більш прямі і гострі грані, габаритами два смартфони буквально ідентичні і так само однакові в них і стандарти захисту. Нагадаю, що всі смартфони п'ятнадцятої серії отримали захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять, а це в свою чергу означає, що пристрій може спокійно пережити потужні струмені гарячої води під високим тиском, і це е, на випадок, якщо ви фанат от дивитеся тіктоки або наші відео прямо в душі.